Доброго дня, мене звати Альона Онуфрійчук, я власниця компанії Меблі Сіті. Ми займаємося роздрібним продажем меблів для дому. Наша місія – це бути доступними по ціні, по способу взаємодії з нашими клієнтами. Ну, ми особливі в тому, що ми дуже тісно контактуємо з клієнтом і намагаємося там максимально задовольнити його потреби. Я проходила два повних курси, да, навчання в Шумпетерівській школі і потім відвідувала ще третій раз маркетинг. Напевно, я не розуміла, куди рухатись, і саме Шумпетерівська школа, вона дала цю стратегію бачення, да, навчила тебе підніматись над своїм бізнесом, отак, як згори дивитись на це все і розуміти, куди рухатись. Тому що дуже часто є багато курсів, саме курси про якісь такі прикладні штучки, як там налаштувати щось. І саме в Шумпетерівській школі вчать візії, да, вчать баченню, вчать стратегії, що це важливо, що це не просто має бути там на папері або ще щось, це має бути прожито командою. Це, до речі, було ключовим для мене, тому що в мене була своя стратегія бачення бізнесу, і я її там особливо не доносила до співробітників, і в нас була така відсутність, напевно, повного розуміння. Шумпетерівська школа навчила комунікувати з командою, і ми вирішили, що це наш спільний шлях, і ми до нього йдемо, там, ну, ті цілі, які ми собі ставимо. Ну, найбільше, напевно, з викладачів це були кожного разу модуль по маркетингу. Кожен маркетолог, він одну і ту саму інформацію подає по-різному. І, здається, ти вже чув це 10 разів, але саме головне, от для мене в Шумпетерівській школі не те, що там розказують, а те, на які думки тебе наштовхують ці люди. Да? Найбільш мені запам'ятався модуль, звичайно, по риториці, але він такий дуже ефектний, дуже класно це подає. Далі в мене був дуже гарний інсайт з Оленою Самборською. Коли я прийшла на модуль, я усвідомила, що це мій колишній викладач біології в школі, і для мене просто було відкриття, як людина своєю працею стала, вона, здається, CEO компанії Luxoft, і вона прям дуже крута в HR. Саме яскравий був, звичайно, Павло Шеремета. Його підходи, його бачення, його стратегічні напрямки. Він взагалі такий дивовижний, дуже яскравий, з першого погляду не сильно зрозумілий, але от він той такий дух і, напевно, двигун Шумпетерівської школи. Ще дуже мені сподобалась Оксана Філіпова. Я її взагалі люблю просто як людину, як підприємицю. Від неї я взяла дуже, оце в неї шалена структурованість. В неї все по поличкам, все по таймінгу розписано. Нема такого чогось конкретного, да, там А, Б, В, тому що, ну, Шумпетерівська школа – це про інше. Пам'ятаю, на першому модулі у нас була Оксана Семенюк, і вона казала, що немає поганої команди, Є просто керівник, який не вміє правильно підібрати людей і їх змотивувати. Якщо у нас щось не вдається, то я в першу чергу шукаю причину в собі, як власникові, а якщо ми там досягли якогось успіху, то я розумію, що це успіх не тільки мій, а в першу чергу моєї команди. Ну, взагалі, я не розумію, як без цього можна бути, да? Тому що саме головне, що я взяла в Шумпетерівській школі, і в будь-якій школі ти береш, це комунікація, це спілкування з підприємцями, тому що ти, навіть якщо ти їх знаєш, ти зустрінеш їх на вулиці, ти там не будеш говорити про якісь однакові проблеми по бізнесу. Це просто круто, коли ви збираєтеся, у вас є один день, і ви на одну тематику слухаєте лектор, ділитесь якимось досвідом. Ти ніде цього не знайдеш. Ти це як огірочок, який попадає в банку, і він все одно стає соленим. І ви ділитесь досвідом. Ну, я не уявляю, що за бізнесмен, який, по-перше, не хоче вчитись, по-друге, не хоче комунікувати з іншими бізнесменами. І якщо говорити про специфіку Шумпетерівської школи, то люди мають розуміти, що це не курси, куплені онлайн в інтернеті, це не про те. Це не про те, як налаштувати таргет або зробити класну картинку. Це про те, як продумати величезну стратегію, яка потім дасть можливість роздати ці задачі, да, дати підрядникам, персоналам вже в вузькій сфері. Тому що, ну, власник, CEO, а це програма для таких людей, має думати глобально і бачити на три кроки попереду, а не там не заглиблюватися в якісь деталі. Для цього можна купити курс за $200 і типу, це все вивчити. Тому треба розуміти, що ви йдете змінити своє бачення, мислення, дізнатися, що так можна, побачити досвід інших, тому що викладачі дуже багато розказують про глобальний досвід. Мало хто, да, з наших там підприємців цей досвід знає. І це прям круто на той самий бізнес побачити з іншого боку. Тому ви просто маєте розуміти, маєте налаштовуватись і щоб ваші очікування, да, відповідали тому, що ви там отримуєте.